Всім привіт! Ви на каналі видавництва настільних ігор YellowBox. Мене звати Антон, і сьогодні я розповім вам про неймовірну гру у жанрі Roll and Write, а саме про гру «Влучний хід». Це гра на компанію від одного до чотирьох гравців, яка буде гратись приблизно тридцять хвилин. Так-так, у цю гру можна бути компанією самому собі, граючи у соло. Влучний хід – це медитативна гра, у якій ви будете збирати комбо з чисел, які будете записувати на своєму планшеті у різні зони. Робити ви це будете за допомогою чисел, які будуть випадати на кубиках, які кожен гравець буде кидати щораунду. Ну а придбати цю гру ви зможете у магазині настільних ігор D шість Games. На самому ж сайті вас буде чекати знижка в двадцять п'ять гривень на перше замовлення та окремий бонусний рахунок, бонуси з якого можна буде використовувати для того, аби придбати будь-яку гру зі знижкою аж до тридцяти відсотків, використовуючи свої бонуси. Тобто після купівлі будь-якої гри на ваш бонусний рахунок будуть відправлятись п'ять відсотків від суми покупки. І ці бонуси можна буде використати для купівлі вже наступних настільних ігор. Але й це ще не все. Якщо вам і цього мало, то зараз на сайті діє безкоштовна доставка на всі настільні ігри. Будь-які. От замовити Влучний хід, він буде вам з безкоштовною доставкою та ще й з дайстреєм безкоштовним, і ще й знижка на нього буде мінімум двадцять п'ять гривень на ваше перше замовлення. Посилання на цей магазин є у описі, тож це гріх собі щось не замовити на сайті D шість Games. І почнемо з підготовки. Вона тут дуже проста. Вам потрібно буде кожному гравцю, який грає, роздати по аркушу. Це ваш планшет, на якому ви будете відмічати своє число, бонуси та, відповідно, який зараз раунд. Кожен гравець отримує маркери, які є всередині коробки. Також вам треба залишити відкриту саму ігрову коробку, тому що тут є у нас срібна тарілка, на яку ви будете викладати кубики протягом гри. Що ж, гра буде складатись з низки раундів чотири, п'ять або шість, в залежності від кількості гравців. Якщо граєте у чотирьох, то у вас буде чотири раунди. Якщо граєте в соло, тобто один, то будете грати усі шість. На початку кожного раунду гравці будуть відмічати номер поточного раунду та отримувати відповідний бонус, який зазначений під номером раунду. Ці бонуси дають можливість або перекинути кубик, або зіграти додатковий кубик, або ж вписати число у одну із зон на вашому планшеті. Ну і звісно, на початку гри гравцям потрібно буде визначити першого гравця. Ви можете зробити це у будь-який спосіб. Після того, як ви визначили першого гравця, цей гравець бере усі шість кубиків та кидає їх. Але будьте обережні, змінювати значення після кидка кубика вже не можна. Куди ж робити позначку на своєму планшеті, гравець може вичислити за кольором кубіку, який він взяв. Берете жовтий кубик, закреслюєте значення у жовтій зоні. Берете зелений кубик, закреслюєте у зеленій зоні. Білий кубик є джокером, і його можна використати для будь-якої зони. При цьому блакитний кубик повинен використовуватись разом з білим завжди. Тобто, якщо ви берете блакитний кубик, на якому значення п'ять, то вам треба додати значення ще й білого кубика. І якщо, наприклад, на білому кубику у нас два, на синьому п'ять, то разом це значення буде сім. І у синій зоні треба закреслити саме семірку, а не п'ятірку, як на блакитному кубику. Так само можна, до речі, використати і білий кубик. Якщо ви хочете використати білий кубик, аби закреслити якесь значення у блакитній зоні, то ви сумуєте значення білого та блакитного кубика. При цьому ви виставляєте на свій планшет завжди тільки один кубик, той, який берете. Берете блакитний кубик, виставляєте його. Берете білий кубик, виставляєте його. І далі гравець бере позосталі кубики та знову їх кидає. Так він робить три рази, тобто він три рази зможе зробити дію у один раунд. Але треба бути уважним, тому що всі кубики, значення яких буде менше за той, що ви берете, ви покладете на срібну тарілку і більше не зможете використати їх у цьому раунді. Тобто, якщо в перший хід ви візьмете кубик зі значенням шість, і він буде найбільший, і у вас більше не буде шестірок, то всі кубики перейдуть на срібну тарілку і вам просто не буде що перекинути. Таким чином може бути таке, що гравець у свій хід використовує не три кубики, а тільки два або ж один. Усі інші гравці, які будуть грати з вами у цей хід, будуть пасивними гравцями. Вони просто дивляться, як ви робите тричі хід, а після того, як ви це зробили, у них є можливість використати один із кубиків на срібній тарілці. Вони можуть обрати будь-який кубик та записати його значення або закреслити. При цьому їм не треба брати цей кубик і ставити на свій планшет. Після того, як активний гравець закінчив свій хід, а пасивні гравці записали значення з одного з кубиків з тарілки срібної, то хід переходить до наступного гравця по годинниковій стрілці. І він робить все те саме, що робив до цього активний гравець попередній. Раунд завершиться, коли кожен гравець буде один раз активним гравцем. А тепер давайте я вам розкажу про кожну зону на вашому планшеті окремо. Верхня зона – це зона раундів. Ви тут будете відмічати свої раунди та бачити, які бонуси ви отримуєте. Зона лівіша – це зона під ваші кубики. Туди ви будете виставляти кубики, коли будете активним гравцем. Дві зони нижче зони раундів – це зони бонусів, які можна використовувати трошки пізніше. Тобто ви їх можете отримати, собі тут закреслити, а потім використати, коли у вас буде така нагода, або коли ви просто захочете це зробити. У жовтій зоні нам треба просто закреслити відповідне значення з кубику. Кожне значення тут повторюється два рази, але за один хід ми можемо закреслити тільки одне значення. Якщо ми заповнимо стовпчик, то в кінці гри він дасть нам переможні очки. Якщо ми заповнимо рядок, то він дасть нам якийсь із бонусів. Також діагональний рядок дасть нам додатковий бонус, це додатковий кубик. Блакитна зона, по суті, грається так само. Тут треба теж просто закреслювати відповідні значення, якщо вони у нас вільні. Проте, як я вже казав, тут вам треба сумувати значення синього та білого кубика, плюс тут вам очки даються не за заповнені рядки або стовпчики, а за кількість закреслених значень. Тобто, якщо ви закреслите три значення у синій зоні, ви отримаєте чотири бали. А якщо закреслите всі одинадцять значень, то отримаєте цілих п'ятдесят шість очок. Закреслені ж рядки та стовпчики додатково дадуть вам бонуси, які ви зможете використати або одразу, або трошечки пізніше. Далі переходимо до зеленої зони і зеленого кубика. Тут же вам треба обов'язково заповнювати цю зону зліва направо. Тут ви можете закреслити значення, якщо воно дорівнює або вище того, що зараз найлівіше відкрите. Таким чином, тут ви будете йти постійно на збільшення, поки не дійдете до п'ятірки. Дійдете до п'ятірки, і потім числа скинуться знову до одиниці, і вам знову буде трошечки легше йти далі. Бонуси тут ви отримуєте вже просто коли закреслите відповідну комірку, під якою намальований бонус. У зеленій зоні ви отримуєте тим більше очок, чим далі просунетесь по самій зеленій зоні. Помаранчева зона. Тут вам треба буде також йти зліва направо. При цьому тут ви нічого не будете закреслювати, тут вам треба вписати просто значення зі свого кубіку. Випало два, вписуйте у лівішу вільну комірку двійку. Випало щось більше, записуйте більше. При цьому у комірках, де у нас є ікс два та ікс три, треба одразу помножити значення. Тобто, якщо ви записуєте у комірку ікс два значення шість з кубіка, то у вас буде дванадцять. І вам, відповідно, треба записати у цю комірку одразу значення дванадцять. Очки за цю зону ви будете отримувати таким чином, що всі значення, які записані у комірках помаранчевої зони, сумуються, і це і буде очки за вашу помаранчеву зону. І остання фіолетова зона. Тут ви так само, як і в помаранчевій зоні, будете вписувати значення, а не закреслювати їх. Але тут же не все так просто. Кожне значення наступне повинно бути більше, ніж попереднє. Тобто, якщо в попередньому значенні у вас було три, то наступне значення може бути чотири, п'ять або шість. При цьому всі ми знаємо, що більше шестірки на одному кубіку немає, тому якщо ви вписуєте шестірку, то після шестірки ви можете вписати вже будь-яке значення у наступну комірку. Бонуси та підрахунок очок тут рахуються так само, як і в помаранчевій зоні. І це все, що я можу розказати вам про зони, які є на вашому планшеті. А тепер давайте я швиденько розповім вам про бонуси, які використовуються у грі, і в цілому, як їх використовувати. Бонус зі значенням X на синьому, жовтому або зеленому фоні треба використати негайно. Він означає, що ви можете закреслити будь-яку комірку у відповідній зоні. Якщо ви закреслюєте у зеленій зоні комірку, то ви повинні закреслити крайню ліву вільну комірку. X на чорному фоні використовується так само, як і попередні бонуси, але при цьому ви самі обираєте, у якій зоні його використати. Фіолетовий або помаранчевий фон з цифрою. Ви вписуєте цю цифру, яка є на фоні, у відповідну зону по кольору. Цей бонус також треба використати негайно. І думаю, ви розумієте, що чорна цифра шість використовується так само, як і попередній бонус, тільки ви самі обираєте фіолетову чи помаранчеву зону записати цю шестірку. Бонус лисиці може принести вам додаткові очки наприкінці гри. Кожна лисиця дасть вам стільки очок, скільки ви набрали у одній із зон, у якій найменше очок. Тобто, якщо ви набрали у синій зоні п'ять очок і це найменше, у всіх інших зонах більше, то кожна лисиця дасть вам по п'ять очок. Якщо ж буде така зона, у якій ви взагалі не набрали очок, тоді кожна лисиця принесе вам нуль очок. Окрім цих бонусів, є ще два додаткових бонуси, про які я вам вже розповідав: перекинути кубик та зіграти додатковий кубик. Ці бонуси не використовуються негайно, їх можна використати і пізніше, тому що ви просто заповнюєте, якщо отримали цей бонус, відповідну комірку. Перекинути кубик можна тільки якщо ви активний гравець і кидали кубик. А додатковий кубик можна використати лише наприкінці ходу, і він дає можливість використати будь-який із шести кубиків, навіть якщо активний гравець використав три з них. Тобто ви можете навіть з його планшету подивитися, що у нього там за кубики, і вписати одне із значень собі у відповідну зону.
І це все. Після того, як ви зіграли чотири, п'ять або шість раундів, в залежності від кількості гравців, ви перевертаєте свій планшет, рахуєте переможні очки, і той, хто набрав більше, той і переміг. Якщо ж ви граєте в соло, то ви можете у правилах подивитись на табличку з балами і подивитись, чого ви досягли, аби в наступний раз покращити свій результат. Влучний хід цікавий тим, що це гра на комбінаторику. Якщо ви будете правильно використовувати значення кубиків та бонуси, які є на ваших комірках, та додаткові бонуси, які ви отримуєте на початку раунду, то за один хід ви зможете заповнити не якусь одну комірку, а цілий ланцюжок комірок, де ви будете отримувати бонус один за одним і таким чином закреслювати одну, дві, три, чотири, а може й більше комірок за один хід. Влучний хід – це справжній виклик для гравців, які люблять покращувати свої результати. Гра підійде як для сімейного кола, тому що у сім'ї вона грається дуже розмірено та цікаво, так і для гравців, які полюбляють грати у соло, тому що гра однаково цікава як і на компанію з чотирьох людей, так і на компанію із одної людини, коли ви граєте сам собі. А для того, аби у вас не було проблем з тим, як же і де вам кидати кубики, зараз проходить цікава акція. Якщо ви купляєте гру «Влучний хід», то отримуєте до неї ось такий dice tray. Так, е, зараз це здається, що це просто якийсь коврик, але якщо ми його складемо,
Run.
то це вийде справжній dice tray, або просто лоток, у який ви зможете кидати кубики, якими будете грати. Це дуже зручно, тому що кубики не розлітаються, а ще, звісно, вони не так сильно шумлять, як кидати їх, наприклад, об стіл. Ця акція діє для всіх, хто замовляє собі гру у Влучний хід. Замовивши цю гру, ви безкоштовно отримуєте собі такий dice tray. Ну я нагадаю, що ви були на каналі видавництва настільних ігор YellowBox. Мене звати Антон. Пишіть свої коментарі про гру «Влучний хід», що ви про неї думали. Якщо ви в неї вже грали, то, звісно, напишіть свій відгук. Та не забувайте підписатись на цей канал, поставити вподобайку та тиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові ігри від видавництва YellowBox. Всім пока!